Тимчасово проживаєте за кордоном, але маєте в Україні ФОП і не знаєте, що робити, відкривати щось на кшталт нашого ФОПу за кордоном чи ні, тому що боїтесь попасти під подвійне оподаткування. Це все зрозуміло, це логічно, і в даному випадку це топ питань, які нам сьогодні задають на консультації, якщо приходять з цим запитом. Тому давайте сьогодні розберемося, що робити: закривати ФОП в Україні, тримати ФОП в Україні, відкривати бізнес за кордоном, які наслідки відкриття бізнесу за кордоном. Тож поїхали. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Анте Консалтинг Груп і прошу вас сьогодні підписатися і поставити лайк нашому відео. Багато хто з українців сьогодні мають ФОП в Україні, не закривають його. Але по суті, якщо немає операцій, то у вас постає питання, що робити з ФОП в Україні. Ми його тримаємо, ну, на всякий випадок, якщо нам хтось захоче сплатити кошти. Якщо ви здаєте в оренду приміщення або квартиру свою, то теж не хочете приймати оплату на карту фізичної особи, тому в даному випадку використовуєте підприємницький рахунок і використовуєте свій ФОП. Часто такі ФОП працюють віддалено. Це таргетологи, маркетологи, діджитал-дизайнери, психологи, онлайн-школи з вивчення іноземної мови, взагалі сфера послуг, де ми сьогодні є цифровими кочівниками і можемо собі дозволити працювати з будь-якого куточку світу. І ось в тих країнах, де ми тимчасово перебуваємо, виникає теж питання, як задекларувати отримані доходи з українського ФОПу, або, наприклад, як легалізуватися в цій країні, тому що потрібно показати джерело походження коштів. Ну, тобто є ряд питань, які потрібно закрити, безпосередньо відкривши бізнес в тій країні, де зараз тимчасово ви перебуваєте. Перш ніж пояснити про наслідки, хотіла сказати, що станом на сьогодні можна бути податковим резидентом обох країн – і України, і тієї країни, в якій ви перебуваєте понад сто вісімдесят три дні. І ось цей критерій, який робить вас податковим резидентом сто вісімдесят три дні перебування на території цієї країни, це не єдиний критерій, по якому ви визнаєтеся податковим резидентом. Це і центр життєвих інтересів, тобто де ми проживаємо, центр економічних інтересів, де ми фізично перебуваємо, працюємо і заробляємо кошти, де ми орендуємо приміщення і сплачуємо комунальні послуги, інтернет, де наші діти ходять до садочку, школи, університету. Ну, тобто є ряд питань, які формують ось наше податкове резидентство. Наявність ФОП в Україні точно робить вас податковим резидентом. Процедури відмови від податкового резидентства в Україні немає, не існує. Єдиний варіант – це коли ви виїжджаєте на постійне місце проживання, тобто ви отримуєте в тій країні такі документи, ви тоді подаєте декларацію про майновий стан і доходи з відміткою, що ви виїхали на постійне місце проживання. Тільки в такому разі наша українська податкова не буде вважати, вас податковим резидентом України. Відповідно, усі доходи, які ви отримуєте за кордоном, не потрібно буде декларувати в Україні. Давайте розберемо декілька кейсів і розберемося, який з цих випадків наш і що робити. Тож, перший кейс, наприклад, в Україні у нас є ФОП, а за кордоном немає жодного зареєстрованого бізнесу. Ну і поки ми не плануємо. Що робити в такому випадку? Звісно, в Україні ви звітуєте за загальними правилами, подаєте річну звітність або квартальну, якщо ви ФОП третьої групи, сплачуєте податки і спілкуєтеся зі своїми клієнтами. В принципі, по відношенню до України все, ви більш нічого не робите. Якщо ви проживали увесь дві тисячі двадцять третій рік в іноземній країні, вам потрібно буде подавати декларацію. А можливо, багато хто вже з вас її подав. Як розраховується дохід і чому, можливо, не зовсім варто боятися сплати податку за кордоном для того, щоб легалізувати свої доходи, тому що у багатьох таких країнах, як Німеччина, Італія, Франція, Бельгія, діє прогресивна шкала оподаткування. Що це значить? На одне домогосподарство, тобто на одну родину, розраховується кількісний показник членів сім'ї. В цілому формула виглядає так. Вам потрібно брати загальний обсяг доходу на усе домогосподарство, тобто на усіх працездатних осіб у вашій родині, сім'ї, і поділити на кількість осіб, які проживають з вами. Наприклад, у Франції чоловік-дружина – це повна одиниця. А якщо говоримо про дітей, то це коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. І відповідно, якщо у вас чоловік, дружина, двоє дітей, у вас сумарно виходить коефіцієнт три, і ви усю суму доходу маєте поділити на ось цей коефіцієнт, і потім ви тільки дивитеся, в яку шкалу потрапляє у вас ваш дохід і яка ставка податку з цього буде. Ну, наприклад, на екрані ви бачите шкалу оподаткування у Франції. Тепер давайте розглянемо на прикладі. Ми беремо наші п'ятдесят тисяч євро, які заробило наше домогосподарство з працездатних осіб в минулому дві тисячі двадцять третьому році, і ділимо на кількість осіб у всьому домогосподарстві. Наприклад, це чотири особи. п'ятдесят тисяч євро ділимо на чотири, у нас виходить тринадцять тисяч сімсот євро, що падає в шкалу доходу, де ставка податку складає одинадцять відсотків. Другий кейс, коли ви маєте ФОП в Україні і хочете відкрити ФОП за кордоном. Це не найкращий варіант. Вам потрібно визначитися, що робити тоді тим чи іншим ФОПом і який ФОП для вас є в пріоритеті. Тобто, по якому ФОПові найчастіше ваші клієнти можуть сплачувати вам за ваші послуги. І якщо це буде той ФОП, який в тій країні, де ви зараз тимчасово перебуваєте, тоді призупиніть діяльність вашого ФОП в Україні, працюйте по тому ФОПові, який ви відкрили в тій країні, де ви зараз тимчасово перебуваєте. Чому це не найкращий варіант? Тому що звітувати потрібно до обох країн, довідки про податкове резидентство потрібно буде брати з обох країн, доказувати одній і другій стороні, що ми сплатили десь такий-то розмір податку, і щоб не було такого, що у вас і там, і там, хоча у нас є конвенція про уникнення подвійного оподаткування, але щоб не було, що і там, і там було утримано ставку податку, і потрібно доказувати і тій, і тій державі, що податки були сплачені, то потрібно обрати варіант, що у вас працює один ФОП або в Україні, або в тій країні, де ви його відкрили. І третій кейс – це кейс, який став актуальним ще позаминулого і минулого року, там, де у нас активно почали звітувати по КІК. КІК – це контрольовані іноземні компанії. Тобто уявімо, що у вас сьогодні є ФОП, але ви за кордоном відкриваєте юридичну особу. Не те, що схоже щось на наш ФОП, а безпосередньо юридичну особу. В такому випадку у вас виникає обов'язок перед Україною звітувати по КІК. Вам потрібно здати відкриття цієї компанії, подати протягом шістдесяти календарних днів повідомлення до Де Пе Ес, що у вас відкрита така компанія. В інакшому випадку штраф близько одного мільйону гривень. Справа в тому, що ось нещодавно, після того, як закінчилася кампанія декларування по КІК першого травня, якщо не помиляюсь, сьомого травня було прийнято рішення скасувати штрафні санкції. Тобто, якщо ви не подали вчасно, почувши зараз мої слова, ви можете не хвилюватися, тому що наразі штрафна санкція не застосовується, але майте на увазі, що подати повідомлення обов'язково потрібно, тому що повертаються штрафні санкції після закінчення воєнного стану. У вас виникає другий обов'язок щороку звітувати по вашій КІК. Тобто ви маєте показати, який обсяг доходу отримала ваша компанія. І якщо ваш оборот був понад два мільйони євро, вам ще потрібно буде подавати додаток по скоригованому прибутку і здійснювати доплату до бюджету України. Зважте усі за і проти. Якщо вам дійсно потрібна компанія і вона для вас в пріоритеті, тоді відкривайте, але зрозумійте спочатку, чи вам потрібно звітувати до України по вашому КІК. Ви можете це не робити тільки тоді, повторюсь, якщо ви отримали документи на постійне місце проживання і подали декларацію про майновий стан і доходи з відміткою, що ви виїхали на постійне місце проживання в іншу країну, тільки в такому випадку ви можете не звітувати в Україну по вашому КІК. В решті випадків ми, податкові резиденти України, і зобов'язані звітувати по КІК, подавати повідомлення по КІК і, відповідно, дотримуватись усіх вимог, які стосуються КІК. Тож, якщо ви запитаєте, то що ж мені в кінцевому результаті робити? Я скажу так, якщо левова частина ваших клієнтів здійснює оплату на український ФОП, лишайте український ФОП. Якщо ви уже сьогодні працюєте над тим, щоб отримати документи на постійне місце проживання за кордоном, тоді вам краще Проконсультуватися з вашим податковим консультантом вашої країни, де ви зараз проживаєте, для того, щоб зрозуміти, яке податкове навантаження буде на отримані доходи з України. При статусі тимчасового захисту всі можуть мати ФОП в Україні без проблем, але включати його у свою річну декларацію і декларувати в тій країні, де ви тимчасово проживаєте. Відповідно, ви звітуєте до обох країн – в Україну і в країні свого перебування. І якщо резюмувати нашу сьогоднішню з вами зустріч, то відкриття ФОП, щось на кшталт нашого ФОП за кордоном, набагато краще, ніж відкривати юридичну особу, маючи ще в Україні ФОП. Тобто, якщо вам потрібно і за кордоном, і в Україні мати ФОП, це краще, ніж за кордоном відкривати ТОВ, якщо є така можливість, тому що бувають такі кейси, що можливості немає відкрити ФОП, заходять партнери. Це вже тема іншого випуску, але зрештою, пам'ятайте, що відкриття такої організаційно-правової форми, що дуже схожа на наш ФОП і що не є юридичною компанією, точно звільняє вас від обов'язку звітувати по КІК. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте лайк для того, щоб наше відео попало в рекомендовані і щоб більше ваших друзів і колег дізналися нашу інформацію. На все добре і до нових зустрічей!